Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Найбільше щастя для дитини – це рости в здоровій родині, де тебе люблять, де про тебе піклуються. Але бувають різні життєві обставини, бувають різні родини, бувають різні батьки. От за стереотипом, начебто ми так сприймаємо, що інтернати, ну, це ті будинки, де виховуються переважно діти-сироти, або діти, батьки, яких позбавлені батьківських прав. Але насправді це не так. Лише 8% там таких дітей. 92% десь це дітки з родин, ну, ми про них говоримо, кризові родини. Тобто ті родини, які попали у певні обставини, у певні проблеми, які вони не можуть самостійно вирішити і змушені віддавати дітей в інтернати. Сьогодні у мене в гостях голова громадської організації «Хмельниччина без сиріт» Тетяна Воронцова. Вони допомагають повернути дітей з інтернатів в родини. Як це відбувається, вона сьогодні нам розповість. Ми працюємо в прямому ефірі, ви можете з нами спілкуватися, якщо ви знаєте такі родини. Можливо, вам потрібна така допомога. Будь ласка, телефонуйте. Гадаю, що моя сьогоднішня гостя спробує дати вам дійсно компетентну відповідь на ваші запитання. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки, телефони будете бачити на екрані. А я кажу добрий вечір Тетяні. Добрий вечір.
Доброго вечора. Дякую, що запросили.
Дякую, Тетяна, що погодилися. Давайте ми розпочнемо от одразу. Знаю, що нещодавно, буквально от 1 червня, закінчилася у вас акція, просто чудова акція з такою назвою, як «Щастя дитини у твоїх руках». Там було деревце. Розкажіть, як воно розквітло там за пару місяців, та які плоди дало, що там взагалі відбувалося.
Так, у нас була така акція, ми, до речі, її не завершуємо, думаю, що ми будемо її продовжити, бо мета акції була це, щоб кожна дитина жила в родині. Ми ще не досягли цієї мети, тому будемо цю тему піднімати і піднімати для того, щоб всі діти були щасливі. А це дійсно можливо тільки в сім'ї. Акція заключалась в тому, що кожен громадянин, там, жителі нашої області, і гість, будь-хто, міг прийти сам чи зі своїми дітьми до деревця або в себе вдома вирізати долоньку, причепити на це деревце і сказати важливі слова про те, що кожна дитина має жити в родині, і що щастя дитини в наших руках. І це дійсно так. Не в Посадовців, не в руках будь-кого, а в руках дійсно небайдужих людей, які хочуть щось змінити в цій ситуації.
Це деревце, воно було біля дитячого світу, ну це так,
Так, воно і зараз там є, воно і зараз там є. І ще, до речі, я знаю, що люди ще домальовують, доносять, чіпляють, хто побачив цю інформацію і не встиг, вони ще до сих пір на те деревце чіпляють долоньки. Так.
долоньки свої. Але таким чином ви заохочували ще людей і до збору якоїсь допомоги, і матеріальної, чи це не відбувалося? Як це взагалі було?
Відбувалося. Ми робили оголошення, також у нас були такі флеєрочки. Ми пропонували людям, хто бажає, долучитися і перерахувати кошти в підтримку саме родин, які опинились в складних життєвих обставинах. За цей час ми також надавали тим родинам, і ось 1 червня родини приїхали розповісти свої історії, приїхали розповісти, як їхнє життя змінилося після отриманої допомоги.
Угу.
І ми для них зробили таке свято дуже гарне в місті, тому що дітки з цих родин просто вперше побували в місті, для них це було чудо.
Це переважно сільські родини.
Да, це все майже сіл родини, хоча в нас були і з міста, але приїхали саме родини з далеких сіл.
Угу. От знаєте, коли я дізналась про те, що у вас троє дітей, ви матуся. Здавалось би, піклуйся про своїх дітей, живи в своїй родині. Ні, вам потрібно було допомагати іншим. На якому етапі в вашому житті це відбулося і що дійсно спонукало до того, щоб от зачепила ота біль тих родин?
Я хочу вам сказати, що в мене не троє дітей, в мене семеро дітей.
У вас семеро дітей?
Так.
Власних?
Я називаю всіх своїх дітей власними дітьми, тому що якщо ти приймаєш дитину в свою сім'ю, це теж стає твоя дитина. І різниці не має бути. Якось так склалося, що багато років тому
Таня, я захоплююся.
я просто, працюючи в школі, помітила колись діток, такі тоді були дітки вулиці. Для мене було незрозуміло, як це діти можуть сидіти голодні на вулиці, де їхні батьки. І ось воно так зацепило мене дуже серйозно, дуже потужно. Я не змогла пройти мимо, почала організовувати своїх друзів допомогу. І далі ось воно мене так затягнуло, і я вже без цього не можу жити. Тобто вже з 2000 року я займаюся цією проблемою, міняються ситуації і міняються, можна сказати, методи нашої роботи, форми допомоги, групи людей, яким ми допомагаємо в залежності від ситуації. І так працюємо, але мета одна – діти мають жити в сім'ї, сиріт не має бути.
Добре, давайте тепер <clears throat> спробуємо от якось детальніше на прикладі родин. Я дуже хочу, щоб сьогодні дійсно звучали оті конкретні справи, да, які ви зробили і допомогли яким родинам. От дивіться, здавалось би, та, ну, сім'я, ну, кризова, важко їм живеться, важко виховувати дітей, немає тих умов. Держава начебто пропонує взяти дитину в інтернат, допомогти цій родині, щоб там дитинка виховувалася. Що поганого в цьому?
Що поганого? <clears throat> Ну, по-перше, найкраще, де може бути дитині, це в сім'ї. Якщо родина погана, дійсно, то краще хай би ту родину позбавляли батьківських прав, щоб дитина мала шанс все-таки отримати шанс жити в нормальній сім'ї. Тому що у нас є черга на усиновлення, і багато людей, які не можуть мати дітей, не можуть усиновити, бо дітей немає. І це парадокс. Економічно теж набагато дешевше державі буде підтримати в якусь кризову ситуації сім'ю, ніж платити на утримання дитини цієї чи дітей, бо зазвичай в більшості випадків це багатодітні сім'ї, на утримання.
А скільки в середньому в місяць в інтернаті на дитину йде?
Ну, взагалі залежить від закладу, але ту інформацію, яку я володію, то від 10 майже до 20 тисяч гривень в місяць.
В місяць.
Да, це чомусь, не знаю, чому такий розподіл, але по різних закладах нам по статистиці надіслали от різні цифри. Це занадто велика сума коштів, і я думаю, що за ці кошти набагато менші можна просто елементарно підтримати родину.
Давайте ми розкажемо про родину, в якій було свої дійсно і сльози, і свій біль, і своя радість за допомогою вашої громадської організації. От родина Малюти, до прикладу.
<clears throat> Звернулася до нас, наші ж волонтери дізнались таку ситуацію, що молода мама Ванеса, вона не може вже декілька років, якось так сталися причини, що молодшу дитину, вона захворіла з лікарні, прямо її сказали, що треба помістити в дитячий будинок Берізка для того, щоб надати їй двоє, для того, щоб надати її допомогу лікувати дитину, вилікувати.
А в неї скільки дітей? Двоє?
Це, зрозуміло, могло бути і в лікарні, але в даному випадку мамі запропонували написати заяву на 6 місяців поміщення. Вона написала таку заяву, тому що боялася за здоров'я.
Після народження, так? Одразу.
Ну, десь, напевно, що півроку було вже дитині. Вона потрапила з нею в лікарню і її помістили, тоді переконали віддати дитину. Дійсно, вони жили в скруті, на той час, приблизно десь в той період померла мама Ванеси. Ванеса сама якийсь час навчалася в школі-інтернаті, і дуже важко їй було.
Тобто вона погодилася.
Спочатку вона погодилась, а далі вона вже хотіла йти забрати, її не віддавали.
А чому не віддавали? От мама віддала дитину, ну, добровільно, та?
Угу. Угу.
От, аби держава допомогла їй от якийсь період часу.
Угу.
І що далі мама, якщо вже в неї покращилися умови, а умови в неї покращилися чи ні?
Та справа в тому, що в неї непогані умови, в неї дуже гарний будинок і дуже чистенько, нема ні запаху поганого.
Угу.
Тобто умови Ванеси порівняно з другими родинами дуже хороші.
Чому вона не може забрати дитину?
Її пояснювали тим, що ще дитина не одужала, нам пояснювали тим, що дитині потрібна інвалідність, і саме з цієї причини треба, щоб вона там обстежувалась далі, хоча інвалідність оформляється набагато швидше. Там було багато непорозумінь Багато якихось незрозумілих ні для кого речей, суперечливих, якихось неправдивих в той же час. І тому ми підключилися дуже активно, так само запрошували телебачення, депутатів, об'єдналися всі разом. І в дуже короткий період часу ми вимагали, зібрали комісію, на якій Ванесі повернули Діану, і ми всі разом теж ходили, її звідти забирали. До сих пір вона знаходиться в своїй сім'ї, все в них чудово, вони щасливі, дитинка розвивається. В 2 роки дитина навіть не ходила. Зараз дитина ходить, розмовляє. Дуже гарна дівчинка, така світла.
Я зараз хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитеся прямий ефір програми «Під абажуром». Ми говоримо про дітей, які потрапили в будинки інтернатів з кризових сімей, і як можна все ж таки повернути цю дитину, якщо змінюються ваші життєві обставини. Є громадська організація, яка допомагає це зробити. Це «Хмельниччина без сиріт». Якщо є запитання, то, будь ласка, телефонуйте. Знаю, ще така родина Вербицьких, та?
Угу.
Також там дуже своєрідна і цікава історія. І взагалі про цю родину ви дізналися випадково. Теж хочу, щоб ви на цьому все ж таки зараз розповіли нам про це.
Ми з цією родиною спілкуємося вже буде скоро, напевно, рік. Приїхали ми до них. Це чудова родина, яка самотужки, ну, не віддаючи нікуди дітей, виховує 11 дітей. Це дуже складно, напевно, але вони дуже старалися.
Зараз ми їх бачимо на екрані.
У них та сільська родина дуже роботяща, ніхто в них там, я не бачила, щоб там пив, чи такого взагалі не помічали ніколи.
Це сільська родина.
Але, звичайно, утримувати 11 дітей – це дуже складно.
От ми зараз бачимо дівчинку. Що в неї з оком?
Це Крістінка, в неї стався в них нещасний випадок, вона гілячкою виколола собі очко, і теж їй не була надана ніяка допомога. Лікарі повідомили, що в неї кон'юнктивіт. Ми взяли на обстеження її в місто Хмельницький, і нам сказали, що це терміново оперувати, і причому в Філатова інституті в Одесі, тому що вона може втратити взагалі зір. Ми також залучали людей, робили оголошення, збирали кошти і організували їм лікування. Її прооперували, зараз ще на одне око в них протез, друге око зряче повністю. Дитина може повноцінно себе почувати в школі, в суспільстві. І ми до сих пір підтримуємо дуже гарні дружні стосунки, що мені ще подобається в цій родині. Я коли до них приїжджаю, вони мене теж як родину вже зустрічають, стіл накривають постійно. Тобто такі в нас дуже добрі стосунки, і вони дуже щасливі від того, що стали комусь небайдужі. Хоча до цього часу вони дивувалися, сказали, як ви нас знайшли, ми до стількох людей звертались, ми стільки писали заяв, і нам прийшли, сказали, віддавайте дітей і вирішуйте свої проблеми.
А чи знають от ці люди про свої права? Чи знають вони про те, хто і яким чином може їм допомогти? Взагалі, чи доводиться вам давати, крім того, ще й якусь і дійсно юридичну допомогу, якісь роз'яснення, оформлення якихось документів? Ви ж не тільки привозите їм, скажімо, там харчі і одяг, правда ж?
Угу. Взагалі наша мета не просто привезти дійсно харчі і одяг. Ми хочемо допомогти людям побачити вихід, почати мріяти і зрозуміти, що в них є краще майбутнє. Що вони, знаєте, як от сидить людина в болоті там вночі і нічого більше не бачить. А є вихід, є зорі, є сонце, і ми стараємося їм показати, що є інша сторона медалі, інше життя. Тому є в нас юридична підтримка, в нас є вже не один юрист, який як волонтер підключається, до нас є адвокати, і нотаріуси, які безкоштовно надають свої консультації, допомогу, представляють інтерес, якщо потрібно, і в органах влади, і в судах, і скрізь, де необхідно, щоб вирішити якісь серйозніші проблеми цих родин. І основне, більшість з них, наприклад, не знає, що їм якась допомога має бути належним чином.
Тобто ви допомагаєте їм і оформити документи, написати заяви, все це.
Да. Да. Але в той же час ми їх активізуємо і ми просто даємо їм такий якби стимул, ми їм кажемо, ви можете заробляти гроші. Навіть якщо у вас немає роботи в селі, ви можете зробити якусь свою справу. Деякі з них щось купили собі, якихось тваринок, деякі там почали якісь сади робити. Одним словом, люди, якщо їх заохотити і показати мрію, вони будуть...
І показати, що вони не байдужі комусь ще до того.
Да, що вони просто тоді цією ідеєю запалюються, і їм самим це подобається.
Тань, але для цього всього потрібен ресурс, потрібні матеріальні якісь кошти, потрібні людський так само ресурс. Як ви з цим справляєтесь?
Ну, поки що нас вистачає. З кожним днем збільшується кількість людей, які готові нас підтримувати. При кожній ситуації ми робимо оголошення. У нас є групи в соцмережах «Хмельниччина без сиріт», а в нас є групи такі у Вайбері. Ми собі, якщо є якась проблема, ми викидуємо оголошення, треба когось навідати, треба от ще чимось допомогти. І бажаючі завжди знаходяться. Не одна людина це все робить. Ми просто команда, і я пишаюсь тими людьми, які сьогодні долучаються до нас.
Але якщо є бажаючі волонтери, які готові до вас долучитися, завжди, будь ласка, так?
Так, завжди, будь ласка, ми раді кожній людині, нікому не відмовляємо.
Мене особисто вразила також історія Міщишина, мені здається, прізвище жінки також, яка була в сиротинці і також народила дитинку, і там якась ціла історія з приводу, що ту дитину в неї відібрали.
Угу.
Що сталося, чому взагалі? І ви так само допомагали їй, спілкувалися і з державними структурами, і з соціальними службами, і з поліцією, геть з усіма.
Справа в тому, вона не була в сиротинці, вона була в лікарні. І так само, оскільки в неї...
Але вона виховувалася раніше в інтернаті чи ні?
Напевно, що ні. Не можу вам цього сказати. Знаю, що батьків в неї немає, вона була в лікарні з дитиною, жити в неї не було де, і в неї був втрачений її паспорт.
І ось в зв'язку з цим їй сказали, що вона не може без паспорта забрати дитину.
Забрати дитину, яку вона народила.
А вона повинна її залишити, написати на півроку і йти оформлювати паспорт. Це було неправильно і це було не по закону. Згідно закону, факт материнства встановлюється не наявністю паспорту, а наявністю того, що ця жінка народила цю дитину. І дійсно була багато ситуацій, поки ми забрали дитину, це було дуже складно, тому що були перешкоди, перепони, і навіть і поліція була, і ми з поліцією забирали. І зараз Наталя проживає у нас тимчасово.
У вас вдома.
Да. Ось Марійка наша, вона вже її, так, її вчора, наші волонтери.
Це ви її хрестили? А хто хрещення?
Вчора було Марійки наші 5 місяців. Вона настільки добра, посміхається, ми дуже її любимо, тому що ця дитина майже ніколи не плаче. Вона щаслива, і ми щасливі від того, що ми маємо ще одну таку дитинку, таке сонечко, такого ангелочка, яку всі люблять, тішать по черзі черга, хто буде гратися з Марійкою.
Я дивлюся в ваші очі і просто захоплююся, тому що це настільки щиро і навіть, от знаєте, як буває, оця усмішка і сльози поруч, тому що шкода маленьке, і в той же час воно поруч, ти його бачиш, ти вже розумієш, що допомогла, і життя налагоджується, це найголовніше.
І найголовніше те, що відчуваєш просто щастя від цього. Набагато більше щастя не коли тобі допомагають, а коли ти комусь допоможеш. От просто неймовірні відчуття, і я просто кожній людині кажу, якщо ти зробиш комусь добру справу, це потрібно в першу чергу тобі, ти станеш щасливішою.
Угу.
Та людина, само собою, ну це тобі треба. Ми всі так створені, що нам усім потрібно комусь допомагати, робити добрі справи, іначе ми будемо нещасні люди.
У нас є дзвінок, Тань, давай послухаємо. Добрий вечір. Ми слухаємо, ви в ефірі. Так, добрий вечір.
Доброго дня.
Добрий вечір.
Я хотіла би подякувати Тетяні також за її діяльність і за те, що є ця чудова організація.
Хтось нам говорив якісь подяки. Якщо можете, зателефонуйте ще раз. Щось у нас зірвався дзвінок, ми будемо чекати. Будь ласка, телефонуйте. Ми продовжимо говорити про родини, тому що <clears throat> я не дарма сьогодні хотіла почути саме історії живі і справжні. Та? От ще була у вас родина от Алінки.
Угу.
Що це за родина? Що в них сталося? Тобто, начебто, історії десь і подібні, але в той же час вони настільки різні. Зараз у нас ще раз є дзвіночок.
Угу.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Алло?
Так, ми вас слухаємо.
Так. Я хотіла би подякувати і задати запитання. А що робити в таких ситуаціях, коли ти маму вговорюєш, що не віддавай дітей, що їм буде погано без тебе?
Будь ласка.
От вона от хоче відпочити, можливо, якась післяродова депресія, в неї якісь проблеми. І від допомоги відмовляється, і от не хоче, діти її не дуже цікавлять.
Угу. Яким чином можна допомогти матусі?
Як говорити, от як в такій ситуації? Не хочеться, щоб дитина була в дитячому будинку.
Дякую за запитання. <clears throat> Я думаю, що, як казала Наталя, кожна ситуація, вона індивідуальна. І, звичайно, варто з мамою поспілкуватися, варто підтримати, варто, щоб психологи попрацювали. Але якщо мама категорично відмовляється від своїх материнських обов'язків, то тоді, зрозуміло, було б найкращий варіант, якби ці діти потрапили в якусь сім'ю. Можливо, навіть тимчасово пожили в іншій сім'ї, можливо, мама одумається. Бо якщо дитина потрапляє вже в дитячий будинок, це найгірший варіант, то й дуже неправильно. Буває таке, що і родичі є, буває, що родичів немає. Але в будь-якому випадку є родини, які би тимчасово теж на якийсь час приймали до себе таких діток, піклувалися про них. Варто взагалі би, я дуже би хотіла це питання підняти десь в нашій обласній раді, на рівні області, щоб в нас зробити якусь таку програму обласну, щоб такі родини мали можливість до себе брати в гості таких діток, да, там, на тимчасове проживання.
Угу.
І я вірю, що якісь мами би і одумувалися.
Тобто те, щоб забрати дитину в інтернат, це вже, як то кажуть, остання інстанція. Все ж таки треба спробувати якісь інші варіанти. І найголовніше не залишати сам на сам матусю, мені здається. Вона має знати, що є ті люди, які готові їй допомогти, і є ті люди, з якими вона може поговорити хоча б. Звичайно, краще до спеціалістів звернутися, от, але почати можна і от з організації «Хмельниччина без сиріт». Я гадаю, що Тетяна обов'язково допоможе і знайде вихід на тих самих і спеціалістів, правда ж, Таня? У нас є ще один дзвінок. Так, ми слухаємо вас, добрий вечір.
Так, ще хочу одне питання задати. От, наскільки я знаю, за кордоном там уже запроваджена така система, що там немає інтернатів, а от тимчасово приймають сім'ї дітей.
Угу.
І наскільки от в нас можлива така програма і скільки часу піде на те, щоб от її запровадити в нашій країні?
Як вас звати і звідки ви до нас телефонуєте? Ірина.
Ірина, я з Хмельницької області, місто Старокостянтинів.
Дуже приємно, дякуємо, Ірина.
<clears throat> Дійсно, за кордоном запроваджена програма, такі патронатні сім'ї, які, якщо дитина залишається без батьків в силу певних обставин, держава влаштовує їх у патронатну сім'ю. В нас в Україні вже не в одній області, в декількох областях ця програма працює, працює успішно. Зрозуміло, що зараз розробляється на державному рівні впровадження цієї програми, але я думаю, що якщо це працює в інших областях, то нічого не заважає в нашій області перейняти цей досвід, поцікавитись, як це працює. Тим паче я чула багато позитивних відгуків. І дійсно, дитина себе комфортніше почуває, коли кажеш, ти приїдеш і поживеш в гостях, там в тьоті, в дяді, там дітки бігають, вона з тими дітками дружить, грається, вона так само ходить в школу, вона не відірвана від реальності, від суспільства, вона почуває себе набагато комфортніше і вона знає, що ось скоро там ситуація зміниться. І в той же час активно працювати з мамою, з батьками по вирішенню тих ситуацій. І я думаю,
Головне, що не потрібно зациклюватись на своїй проблемі і думати, що ти нікому більше не потрібен. Взагалі, що твої проблеми – це твої проблеми, що немає тих людей, яким вони цікаві. Є такі люди. І от одна з таких людей сьогодні присутня у мене у студії. У нас часу небагато залишилось, але ми почали за Аліну. Продовжуємо.
Ну, це, можна сказати, такий приклад, от як запитання там нам задали, да, ну, схоже. Коли мама не хотіла віддати дітей в дитячий будинок, умови проживання жахливі, умови нереальні. На жаль, компанія, яка там була, теж асоціальна. І єдиний варіант допомогти цій мамі було в даному випадку – це переїхати її в інше місце проживання. І знайшлись люди також, які прийняли Аліну з дітками до себе в сім'ю в іншому районі.
Там троє дітей, так?
Троє діток, да, там ще була ситуація, що маленькій дівчинці потрібно було робити операцію, коштів у мами не було на це абсолютно. Вона отримує 860 гривень, на меншу дитину, це 11 місяців зараз дитині, на всіх чотирьох треба прожити за таку суму коштів. І зараз вона знаходиться в дуже хорошій сім'ї, навіть коли вона їздила на операцію в лікарню, лягала з дитиною, та сім'я доглядала за іншими дітками. От вам, будь ласка, патронатна сім'я, яка сьогодні з дозволу мами має, звичайно, але дуже хороша сім'я, яка сказала, і зараз та жіночка, вона сама вчителька, вона займається з дітками, вона їх підтягує по навчанню, вона дуже сильно їх підтримує, дуже вдячна тій родині, що вони відгукнулися.
А та сім'я має теж своїх дітей.
І зараз я думаю, що якщо вирішиться житлове питання для Аліни, бо повертатись туди для неї неможливо, це дуже небезпечно для неї, для дітей, то вони переїдуть, і я думаю, що надовго залишаться гарними друзями і будуть підтримувати одне одного.
Тань, до кого ви б хотіла сьогодні звернутися?
Наостанок нашої програми.
Напевно, напевно, що хотіла звернутися в першу чергу до людей, до простих людей, тому що я зрозуміла, що наше життя не залежить від, деякі думають, очікують, що ось влада щось для нас зробить.
Або комусь що сказати.
Я давно ці мрії десь там залишила позаду, і я бачу ефект роботи і результат, коли звичайні люди, да, стають небайдужими до якихось проблем, коли звичайні люди звертають увагу на поряд сусідку чи сусіда і кажуть: давай я тобі допоможу, давай я тобі щось, що тобі допомогти, давай я тебе підтримаю. От коли ми починаємо звертати увагу на таких людей, не осуджуючи їх, а думаю, десь ставлячи себе на їхнє місце, тому що, слава Богу, що у нас все добре. Ну ніхто не знає, що чекає кого в майбутньому. Тому в першу чергу я звертаюся до людей, щоб вони були милосердні, любили одне одного, цінували одне одного, розуміли, що ми насправді одне без одного не можемо жити, не можемо бути щасливими. І я заохочую кожного робити більше добра, більше добрих справ і ставати ще щасливішими. І, звичайно, до органів влади, які поставлені сьогодні служити людям, допомагати людям, реалізовувати їхні мрії, підтримувати їх у важку хвилину, шукати найкращі шляхи для людей, нелегкі шляхи, але незручні, можливо, але ті, які будуть приносити результати, і від яких ці дітки і ці сім'ї, вони будуть щасливі і будуть залишатися разом. Оце моє таке побажання.
Я дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Дякую за небайдужість, дякую за добро. Хочу, щоб ваша організація дійсно була такою міцною, і тому що ви робите дуже важливу справу.
Дякую.
Дякую вам за участь.
Дякую вам також, що запросили.
І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Є люди, які роблять добро, тому що вони просто не можуть інакше жити. Можливо, ви також серед цих людей. Об'єднуйтеся, якось гуртуйтеся, якось шукайте можливість оцю свою доброту, яка у вас є, віддати іншим. Вам буде легше жити. До побачення.